Що?
Доброго дня, любі друзі.
Приветствую. І дійшли, короче, і, і до нас вже пройшло десять років, а ми тільки побачили ці конфети та рішили теж іспитати судьбу.
Хай, <laughs> хай достанеться все краще.
Да, зараз подивимося, що вона.
Уа! Але пішло.
Ща буде, ото буде.
То поясни людям, що, що тут взагалі є за конфети.
Щас, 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 дивіться. Тут є вісімнадцять цукерок. дев'ять смачних і дев'ять несмачних. Із несмачних у нас вонючі носки, мокра собака, хробаки, ну і там.
Коза з носа.
Да, коза з носа, десь був список. А, він тут написано. Ща, ща, ща. Резина пальона, зубна паста, шмарка, <laughs> старий бандаж.
М. Боже, на що я на то підписався?
Що, подивимося, що тут у нас.
Давай.
О,
О, рулеточка, та ти.
дивіться. Тут будемо грати. Ой. Будемо крутити рулеточку.
Отак вони виглядають. Боже, то що це таке? Що, ого! А! Що відкривати, да?
Ну, сюди висипай. Ух.
Блядь.
Саме більше боюся, це мокру собаку з'їсти.
Я теж, якщо чесно. О боже, вони і пахнуть.
Зубна.
Я того, сука, рот їбав. Оце вже десь тут воно все мокра собака.
О, тут їх більше, як це.
Блядь, ти казав вісімнадцять штук.
Тро...
Толюшка.
Бля, то... Ігра, ігра виходить на новий уровень, трошки сложніше.
Боже, люди. Друзі, блядь, мені вже мене тошнить.
Фу. Так.
Добре, давай, короче, стартуємо. Ух.
Давай, хто перший?
Раз, два, три. Раз, два, три. Сука! Я крутю, а ти їсиш чи що?
Ні, ти крутиш, що ти попаде, ти хаваєш. Колір.
Блядь, добре, давай пожди, дай я тако. Синє, блядь.
Да.
Що там, тільки хоч не собака?
Бандаж, наверное.
То їх там диви, то їх там багатенько, я їбу.
То багато, багато. Вкусно?
Угу.
Бля.
Ну, <coughs>
Фух, з Богом.
чорне.
Чорно, що там таке?
Гума, пальона гума, походу.
О. Ні, це таке. Це, наверное, воно.
Та ні, Толюшка, не це воно.
Що? Ну ось, диви.
А, ну да. Блядь, найобує десь мене <laughs> по-любому.
Бля, що воно має бути, блядь?
Блядь, воно воняє. Воно воняє з рота. Блядь, та ну я нахуй.
Давай, да, блядь.
Блядь, в мене таке саме. А яке воно було? Отаке, да? Отаке.
Да.
А. Е?
Бля.
Люха.
Так, Олю, не перегибай.
Блядь. Да отвечаю,
Та воно...
Да?
попробуй.
Ні.
Та, бля, опять.
Опять те саме.
Бля. Блядь, це больниця, блядь.
Да, кстати, в натурі.
Це больниця. Як в цьому, блядь. Як в стоматолога, то цей такий вкус аж...
Бля, та не...
Аж в роті затерпло до анестезії, блядь.
Блядь, та ну нахуй. Собака там мокра. Бля, можна я перекрутю, будь ласка?
Ні. Толь, диви, що він жовту взяв.
Бля, я...
Воно, воно.
Ну да.
Ну, я, я блядь.
А їх ще тільки чотири штуки є, да? п'ять? А, ну давай. Є варіант, що це банан. Банан?
Ні.
Ух ти шо, бля.
Ну, оце. Синя, синенький. Та...
Бля, носки, фу, сука.
<laughs> Давай носочка, носочка.
Е, це, це розове, да, таке?
Толюшка, ні.
Та як ні, блядь, там вони намальовано.
А. Ну давай, блядь.
Бля, але пахнуть вони всі однаково.
Однаково, да.
А всередині сюрприз.
Боже, я вже ну, істікаю, мені на...
А, жувачка, да? Ммм.
Гример, гример, я тічу, блядь.
Чорна.
Це пальона гума, ні?
Наверно, хуй знає. Ви ж англійську вчив, поняв?
Учіть англійську, люди.
Щось хороше?
Mm.
<laughs>
Ти був у Руській поляні?
Ну.
Руську поляну.
<laughs> Бля. Що, опять носки, бля?
Давай. Оператор, ти не хочеш поучаствувати?
Одненьку. Замість мене.
Участвуєш?
Блядь, де вона?
Інтересненько.
Давайте, у нас зараз буде заміна. Один ігрок пропадає з поля зору.
Блядь, я не можу понять. Де вона? Не можу знайти, блядь, ту конфету, що мені треба.
Ні, в тебе біла.
То біла.
Ось. О. Ну?
Блядь. Ммм, норм.
Норм? Я кручу?
Ммм.
Фіолетова?
Жовта.
А, жовта.
Ну, з мокрим псом це.
Оце? Ти гониш.
<laughs> Да.
Ти гониш. Ти, та на...
Прикинь, зараз тільки, тільки сіла, перший виход, пех, виграла.
Єбать, вона воняє. Вона воняє псом.
Давай, давай.
Отвечаю, поняла.
Да вони всі однаково воняють.
Та ну, заміна. Блядь, ти не можу.
Ні? Ну, походу, ні, блядь, не, не закона.
Ну, вкусно.
Блядь.
Ну, вкусно.
Я боюсь, що воно мені не попало, тому що ви вже дві вкусних з'їли, по-любому собака зарита. Або капучино, або... Вони всі воняють.
Не капучино.
Ні.
Don't push.
А що там було замість капучино?
Я не знаю, що по-англійськи написано, блядь. Ребята, напишіть в коментарях, блядь. А, liver, блядь, і ще якась хуйня. І оніо. Onions, блядь. Liver and onions. Що, що воно таке?
Давай.
Зелена.
Зелена. Вона воняє собакою?
Mm. І з, з козою.
Ти гониш. Та ні, то.
Можна цей, на двіжуху куплять, коли. Це прикольно, коли компанія велика, так цукерок хватає.
Лайк.
З чим?
Та блін, що це за хуйня?
Вкусно. Яблуко.
Блядь, а ви, ви викупаєте, що там стає все менше хороших і менше?
Блядь, ні.
М-м.
Ну, це що?
Оранжева.
Блядь, мертва риба, єба. Блядь.
З твоїм щастям, Толян, ти щас витягнеш золотий білет.
Це оранжева має бути.
Розова якась, блядь, чи ні? Оце? Да?
Та я хуй знаю.
Ну, блядь.
Мені здається, що да.
Або оця. Ні, це ось оця, да?
Та да, тупо більш розова.
Це, а, це бандаж, це, цей, що я їв, блядь. М. Блядь, ні, це, це не підходить сам, блядь.
Давай.
Та ну нахуй, серйозно?
Блядь, я сейчас тоже оператор вийде з чату.
Подожди.
Що виходить?
Пиво без алкоголю.
Бля.
Що, погано що було?
Я мертву рибу їбав.
Добре, я. У мене такі добрі, капець. Добре, синя. Не кажи вдруг, що що.
Да, це, це, блядь, це саме легше, що може бути.
Паста?
Та зубна паста.
Вона.
Зубна паста?
Да. Бля. Але така прямо, що Colgate Total.
Що, ребята, ми змінили трошки обстановку, у нас е, казуси всякі там вийшли з батареями, з тим тим трохи не підготовились, але у нас є новий. <laughs>
Новий
Подкрепление.
Да.
учасник, учасник нашого шоу.
Ай, пізду.
Дивись, дивися, дивися.
Його звати Саша.
Сука, с- блядь. Собака.
Добре, там поняв? Мокрий пес.
Та він, сука, круто, йому собака випала, він зараз кота з'їсть нахуй.
Мокрий пес. Мо- Мокрий, мокрий пес, поняв, старий там вообще пиздец.
Ну, давай. Що ти, блядь?
Подожди, це, це воно. А ну, поможіть мені.
Що, алкоголь?
Оце воно, да? Де? Чи ні? Це понял?
Угу.
Оце, походу, ні?
Да, це воно.
Або оце, але вони однакові.
Давай, давай,
Єбаш. Бра. Бра. Ні?
Ти в цю. Ні?
Бра.
Блядь, да нахуй надо, я сейчас тоже начну жевать, пацаны.
Але, блядь,
Если честно, я думав, що...
Бра. Бра. Бра.
Я думав, що воно хуже буде.
Не пизди.
чим далі оце все хорошо, тим там гірше.
Ну да.
Я вже не хочу грати.
О.
Що?
Голуба.
Мокрі носки, блядь, пси якісь.
А, голуба це ця, блядь, це або, блядь, зубна паста, або, блядь, жвачка.
Фреш, блядь, ебать, мені вообще охуєнно все везе.
Зубна паста попала, да?
Ну да, саніну.
<laughs>
Він, він, він щасливчик, як
А крутни, будь ласка, і за мене.
Ви, ви мене зараз найобуєте, типа, чи що?
я. Він щасливчик, як я, отвечаю, поки йому щось не попало.
Я, короче, Сашкові ніхуя, да, що не попало,
Геть саніну.
Ну да, зубна паста.
окей.
Геть клас. Але в чому при...
Класно, капець.
Така сама хуйня, воно, последня. Більше її вже не буде. Значить, тобі вона вже.
Але може вона дуже хила.
То вона вже може зубна паста вже два рази була.
Вообще клас.
В тебе що тепер?
Саніно?
Ну, реально зубна паста.
Ну, ну.
Да?
Угу.
А, значить, їх три було. Ти, блядь, а мені тепер що, блядь, хуйню їсти?
А ти пізда.
Ні, реально, це зубна просто паста. Гадь, вона навіть припікає трохи.
Мгм.
Це не мені тепер.
Давай тобі мертву рибу. Без, блядь, крутілок, просто,
Да, да, дай йому мертву
Дай,
просто
рибу, будь ласка.
давай.
тобі жменю дать, блядь, мертвої риби.
Та ні, одна, одненьку дай.
Кисленьке якесь і сладке.
Одну дай. Я щось не розумію, бо, блядь, в ньому вкуса ніхуя нема.
Ні, ніхуя, ви круті, ви круті.
Ні, давай, Толь, давай, давай.
Да, Толя, не можна, ну, правило є правило.
Давай, Толь, дай. Подписчики хочуть, давай.
Дай, Толь, дай.
Крути, сука, правило є правило,
Толь,
Толь.
ніхуя.
Ви.
подписчики пишуть, що хочуть.
Ви согласні?
Да.
Якщо б це був прямий ефір і скинули там, блядь, сто злотих, нахуй, то да.
Да, я, я тоже согласен. Сань, то це і є прямий ефір.
То гроші скиньте, дайте грошей.
Уже скинули, давай.
Нема, нахуй, нема на карті. Ніхуя.
Блядь, ну він хоче грати, блядь, ну крути.
Сань, все буде позже, в натурі.
Подожди.
Блядь.
Я їбав. Мені все солодке попадається.
Що це хоча б, скажи?
Давай.
Що там випало?
Та й їж, потім узнаєш, яка разниця?
Не скажу, потому що.
Блядь, закрий своє їбало, будь ласка.
Согласен.
Клубника, банан?
Чи банан клубника?
Щось, походу, друге. А що друге, Толь?
Ні, воно не клубника, не банан, може це якась коза, я хуй знає.
Може, переплутав? Блядь, мала бути мертва риба.
Воно, воно, воно... Ти що, охуєл, блядь?
Але то воно випало, я при чому?
А чого ти не сказав? Каже, блядь, мертва риба.
Але диви, ти не знав, як добре
Пиздец.
Але бачите, ти не знав, ти похуй, типа, із, із-за каналу.
заходить.
Але то була не вона, Толь.
Та, блядь, що ти крутиш на одній сині, давай. Крути. Блядь. Але йому, блядь, зараз банан попаде.
Трава. Реально покурив трави.
Я ніхуя не понимаю.
Запах трави, типа, зараз в носі.
А що має бути банан або?
Або, блядь, пес має бути, блядь, одинакові таблетки з'їли.
Ні, а потім з'їв ото. Ні, та слухай, з'їв, з'їв ото, типа, е, не, ото такі ягоди, типа, ото красні є.
Калина.
Почачка.
Ні. Шпориш, шпориш з'їв і взяв якусь хуйню з'їв, там якийсь жук сидів, з'їв теж, кислий став.
Вовчі ягоди.
І оце все перемішку.
Добре, крутни за мене, я ще один раз. Анатолій, не хочеш зі мною замінитися? Бля, ти це піздець, що за хуйня? Я тут чуть ли не ригаю.
Я взагалі ніхуя. От чого?
Короче, я вже... А, все. Туті фруті або носочки.
Е?
<laughs> Носочки, блядь.
Туті фруті?
Туті фруті. Туті фруті.
Лайк бот.
<laughs> Ні.
Чи ні?
А я хуй знаю, як носочки, типа.
Смакують, да.
Носки, типа, зимою?
А я шуткую, вкусно. По. Я тобі зараз можу показати, що це воно.
Де, а той тільки вибере, щоб ще хуйовіше було. От сука.
Та як ти, блядь, побачив отут жовту, блядь, цю? Якщо ось о.
А, отут?
Жовте оце, блядь.
Добре. Добре, окей. Тут ти теж е, для себе лучше.
Коля, візьми три зразу йому дай, хай всі перепробує.
Ну ось ж, ні?
Диви, де, де цей дом?
Такий док.
Ну, мокрий пес.
Мертва риба.
А!
Ось о.
Ні, Толя, воно там світліше. На щоб тобі ще хуйовіше було. Ще, ще дивися.
Я хочу, щоб Сашкові щось попалося, але йому як попадеться, він то перетерпе,
Я теж хочу.
Да, оце да.
отвічаю, перетерпе, він не скаже.
Я бачу, йому похуй. Ти викупаєш, як він з інту...
А ну.
Блядь, Толюшка.
Добре? Кубі-бубі?
Ммм, клубника, банана.
Кубі-бубі? Ну.
І, блядь, що там ще нахуй?
Все, я нахуй ухожу с этой игры.
Оп, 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 оп.
Блядь, пацаны, честно, я-
Нема. Давай ще крути ще один, синіх нема вже.
Ох ти, блядь.
О. О, оце цей, блядь, або гранат, або бандаж, нахуй. А ну зараз. Ха! Гранат.
честно, він і на носках, йому похуй, ти викупаєш?
Оце геть неприятна конфета, але.
Це ж больниця, блядь, фу.
Колись клей їв. Да, серйозно, колись щось клей їв, або з дерев то витягував, або якась така хуйня.
Я ж казала, що він перетерпе, він не буде.
Бля, ребята, їм по... йому похуй.
Але не є мені, типу, отвращення від цього.
Ти розумієш, він навіть мокрого пса з'їсть, йому похуй.
Ну, типа, нема отвращення цього, але є смак того, що в дитинстві, типа, або з дерев якийсь клей з вишні здирав і їв.
То він без смаку був.
То, блядь, а нахуй мені оця хуйня, я щас буду ригати.
Короче, бачите?
Щось таке больниці в натурі, як Толя каже, але клас.
Ти, блядь, в Руській Поляні був в санаторії, ти...
Це їбать не давно, їж конфету.
Ребята, на цьому ми, наверное, цей, за- заокруглимося вже будемо закривати, тому що у нас є победитель цього, цього, цього всієї історії.
Согласен.
Давай ще одне коло.
Та на що вже?
А я не знаю, там сам сок остався.
Ну, є, у нас є цей, він виграв, я йому подарую цукерки.
<laughs>
Так що все, лайк, підписка, колокольчик.
Репост, братан.
Будемо щось придумувати далі.
Санька, ска- скажи щось, блядь.
Пишіть коментарі, може ж де, десь ще щось попробувати, придумати.
Які коментарі, гроші кидайте, блядь, нема за що конфет нахуй купить, блядь, коментарі нахуй. Нахуй мені коментарі,
Я ти, одні
No, no, no,
блядь.
гроші.
засуджуємо.